Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Частину доріжки зробили, а частину залишили. Місцеві люди скаржаться, скільки не просили комунальників дооблаштувати пішохідну зону, усе намарно. У справі розбирався «Народний контроль». Раніше у цьому сквері була пішохідна зона, та оскільки за нею ніхто не доглядав, доріжка перетворилася на болото, поросле травою.
А отут, як вода йде звідти з Пушкіна, тут отакі от чоботи треба, щоб переступити. Обов'язково ту доріжку треба. Завжди була доріжка, але там зруйнувалася, а тепер обов'язково треба.
Доріжкою часто ходять і старенькі, і мами з дітьми.
Обов'язково треба, тому що ті всі будинки ходять до ринку. І діти, садочок рядом, і базарчик тут, во ми старші люди. Все одно підеш і
Та ми ходимо туди на Пушкіна в магазин, ми ходимо вон до церкви, ну йдеш, шпортаєшся, ну і я завжди, в мене спротив такий, в центрі одну бруківку знімають, другу кладуть, а тут 40 років ніхто нічого не робив.
Журналісти «Народного контролю» поцікавилися у комунальників, коли пішохідну доріжку між дворами Чалдаєва та Пушкіна облагородять. Чиновники пообіцяли наступного року під час капітального ремонту тротуару на вулиці Пушкіна пішохідну зону дооблаштують.
Наразі поки що документації не замовлялася управлінням. Ну і думаю, що на 17-й рік будемо мати на увазі. Ми пам'ятаємо цю доріжку і будемо враховувати при формуванні плану на 17-й рік.
Народний контроль простежить, аби другу частину пішохідної доріжки комунальники дооблаштували. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.